Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Отже, Україна напередодні Вільнюсу, саміту НАТО, який може стати саме, саме таким, який потрібен і нашій державі, і всьому альянсу. Глобальній безпеці надзвичайно активно працюємо цими днями, ще активніше, ніж будь-коли, і хоч ця робота майже на сто відсотків зараз за лаштунками, її значення не менше, ніж будь-якої публічної роботи. А всі все розуміють, кожен лідер, кожна держава, навіть якщо озвучуються різні позиції, все ж очевидно, що Україна заслуговує бути в альянсі. Не зараз, зараз війна, але нам потрібен чіткий сигнал. І сигнал потрібен саме зараз. Я вдячний усім лідерам кожній країні, які саме так і говорять, і які ухвалили відповідні спільні декларації та заяви з Україною щодо нашої інтеграції. Більшість альянсу чітко за нас. Сміливість українських героїв відтерла від пилу історії всі цінності, заради захисту яких і було створено НАТО. Саме український східний кордон, кордон нашої держави, позиції наших воїнів – це та межа, яку більше ніколи не перейти російській диктатурі, що в різних формах, але завжди, завжди намагалась підкорити народи Європи. Від України залежить безпекова реальність тут, на східному фланзі НАТО. Коли ми подавали заявку на вступ в НАТО, ми говорили відверто, де-факто Україна вже в альянсі. Наша зброя – це зброя альянсу. Наші цінності – це те, у що вірить альянс, а наш захист – це саме той елемент формули Європи, який робить її об'єднаною, вільною та у мирі.